Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зловмисник збирав розвіддані про місце базування та переміщення сил оборони на території Вінницької області. За його наведенням окупанти планували здійснити серію прицільних ракетних ударів по регіону. Більше про справу запитаємо у Дениса Закаблука, речника СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть детальніше про справу, ким виявився затриманий агент воєнної розвідки РФ.
Як встановило слідство СБУ, цим зловмисником виявився місцевий мешканець, колишній військовий, який ще в 90-х роках минулого століття звільнився з військової служби. Проте ще під час проходження служби він був завербований і з того часу перебував у консервації, очікував на зв'язок з куратором, який і трапився після початку повномасштабного вторгнення.
Яке покарання призначив суд затриманому державному зраднику?
Рішення суду за обвинуваченням у державній зраді становить 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього наявного майна.
Почули вас. Дякуємо за роботу і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку і говорили про агента воєнної розвідки РФ, якого затримала СБУ.